М, Так, е, хотів би привітати сьогодні моєї дружини день народження. Вітаю її з днем народження. По-перше, вітаю всіх своїх знайомих, близьких з Новим роком, з наступаючими різдвяними святами. Побажати здоров'я, щастя у новому році, щоб всі, всі негаразди лишались в прошлому, а в новому були тільки <laughs> достаток, злагода. І здоров'я.
Дякую. Е, При покупці товарів е, ви більше е, звертаєте на виробника вітчизняного чи надаєте перевагу закордонним виробникам?
Ну так, дивлюсь більше на, на якість. Ну, без різниці, чи то був би український виробник, чи то був би е, закордонний. Дивлюсь на якість товару. Якщо товар якісний, так мені без різниці.
Е, Чи є у вас скарга на якийсь товар чи послугу, яку ви недавно купили, чи вам на- послугу надали?
Та щось не пригадую.
Тобто вам траплялись тільки від- е, якісні товари, якісні послуги?
Ну, здається, да, так тяжко пригадати, щоб щось чимось був незадоволений.
Е, Ви водій?
Так.
Е, Якістю доріг наших і особливо зимою задоволені?
<clears throat> Ну, як вам сказати? <laughs> Ну, взагалі можна було б чистити трошки м, краще, але не можу нічого сказати, тому що не знаю, який е, стан доріг взагалі по області, там, де їжджу, там, здається, все влаштовує. Більш-менш, можна так сказати.
Дякую.